Привіт, я Михайло Радзєвський. Ви дізнаєтесь, як відвідати заповідник Ераван, де ви побачите сім поверхів водоспаду з кришталевою водою. Якщо ви знаходитесь в Бангкокі, вам необхідно відправитись до монументу перемоги, біля якого знаходиться автостанція поруч з The Century Movie Plaza, і взяти квиток на мікроавтобус, тут він має назву Вен, до Канчанабурі. Квиток коштує сто десять бат, це чотири долари. І після двох годин дороги ви прибудете на автостанцію в Канчанабурі. Тут ви легко знайдете автобус до Еравану, вартість квитка п'ятдесят бат, два долари. Кондиціонеру немає, але вікна відкриті. Після двох годин дороги серед живописних гірських пейзажів ви прибудете до Еравану. При в'їзді на територію заповідника необхідно придбати квиток вартістю триста бат, десять доларів, який дозволить вам залишатись на території Еравану до п'яти днів. І після виходу з автобусу вам необхідно буде пройти до реєстрації, де ви зможете обрати варіант проживання. Можна орендувати будиночок чи палатку, або ж ви можете привезти свою власну палатку і ночувати в ній. Це буде найдешевшим варіантом. Ми орендували тримісну палатку вартістю двісті двадцять п'ять бат, вісім доларів за добу, а також додаткові спальні і кухонні аксесуари вартістю близько сто п'ятдесят бат, п'ять доларів за добу з людини. Орендована палатка була встановлена на березі річки Кхває-Яй з живописним пейзажем, який милує очі і дозволяє зробити гарні фото. Одне було погано. На іншому березі річки проходить дорога, по якій часом проїжджають досить гучні авто. Не забудьте взяти фонарика, щоб бачити вночі, де ви йдете. Мені також не сподобався туалет, суміщений з душем. Дивне і незручне в користуванні рішення. Але якщо ви орендуєте будиночок, у вас будуть кращі умови проживання. Ви можете зустріти гарних геконів, але, будь ласка, не робіть так, як я. Вони можуть дуже боляче кусатись. Мені пощастило. Шлях до водоспадів – це гарна доріжка в джунглях серед гір. Для багатьох людей буде складно пройти цей шлях, особливо до останнього сьомого поверху. Загальна відстань до останнього водоспаду складає близько двох кілометрів. І вам не варто забувати, що також буде необхідно пройти назад ці два кілометри. Не турбуйтесь, вздовж стежки є вказівники і просто неможливо заблукати в джунглях.
І звичайно ж, коли ви зайдете у воду, рибки змусять вас нестримно сміятись, коли почнуть активно лоскотати ваші ноги, так званим рибним масажем. Просто незабутні враження. Ми були одним із перших, хто прийшов до сьомого поверху водоспаду в той день, і побачили мавп, які тільки прокинулись і спустились з гір поїсти інжиру на сніданок. Цього року було недостатньо дощів, тому водоспади мають слабкий потік. Але я був вражений чистотою і блакиттю води на всіх поверхах водоспадів. І до речі, ви можете купатись і плавати в цій воді. Навіть якщо ви не вмієте плавати, просто занурте свої ноги у воду, будьте щасливі і зробіть щасливими рибок Еравану. І не турбуйтесь, велика риба лише спостерігає, як їхні дітки роблять масаж ваших ніг. Насправді, мені дуже сподобався третій поверх водоспаду. Йти до нього недалеко, але місце його розташування оточене скелями дуже гарне. Рибки, що живуть у водоспаді, це просто діамант заповіднику Ераван. Масаж ваших ніг і плавання в блакитній воді коштують тих грошей, які ви сплатите за цю поїздку. Дуже раджу відвідати це місце. Але не лінуйтесь. Прокидайтесь пораніше і йдіть до водоспадів, інакше ви будете йти в натовпі серед сотень людей, які також вирішили у цей шлях. Час в Еравані спливає швидко, і ви будете повертатися в Канчанабурі тим самим автобусом, яким приїхали. Але зверніть увагу, останній рейс відправляється о шістнадцятій годині, для того, щоб уникнути поїздок у нічний час по гірській дорозі. І бонус Еравану. Тут можна бігати по пеньках.
Oh, oh my God.